Вітаю, новини на телеканалі «Business», у студії Сергій Кудімов. І далі економічні підсумки дня. Спочатку коротко. Чи легко вести бізнес в Україні? У Києві відкрилася перша міжнародна бізнес-конференція ABC Ukraine and Partners. Нижче плінтуса торги на найбільшій в Азії токійській фондовій біржі завершилися обвалом. Африканські пристрасті. Як ефіопи можуть зруйнувати економіку Єгипту за допомогою однієї дамби? До кінця року Україна розраховує отримати кредит від МВФ і, крім того, позичити 2 мільярди доларів на зовнішніх ринках. Про це заявив міністр фінансів Юрій Колобов під час першої міжнародної бізнес-конференції ABC Ukraine and Partners. Про що ще говорили бізнес з владою у сюжеті Олександра Клімова.
Корупція, бюрократія та податки – ці слова чи не найчастіше лунали на міжнародній бізнес-конференції ABC Ukraine and Partners, яка почала роботу в столиці. В уряді визнають, проблеми є, втім їх вирішують.
Ми знизили ставки податків, і сьогодні вже податок на прибуток становить 19%. Ми запропонуємо і надаємо нові електронні сервіси.
Європейські бізнес-асоціації провели власне опитування компаній. Дослідили, що навіть після податкової реформи інвестори Україні поки не дуже повірили.
According to our members.
Страх перед податковою системою – це один з факторів, який чи не найбільше впливає на рішення інвестувати в Україну чи ні.
Водночас американські експерти пропонують Україні власний рецепт, як здобути прихильність міжнародних експертів.
Ми вважаємо, що відсутність адміністративних бар'єрів можуть створити хороший бізнес-клімат в країні. Також принесуть свої плоди вдосконалення електронної звітності та ухвалення закону про трансфертне ціноутворення.
Торік обсяг прямих іноземних інвестицій впав на 7% і трохи перевищив 6 мільярдів доларів. Цьогоріч за перший квартал зафіксували їх незначний ріст. Експерти пояснюють це позитивним очікуванням інвесторів.
Но, что для инвесторов еще важно, тенденция, куда, скорее всего, рынок пойдет. Так вот, ожидание от Украины, что при правильной государственной политике, при правильной конъюнктуре, то есть этот рынок может пойти вверх.
Металургія вже не тренд. На конференції в центрі уваги опинився український агробізнес. За словами першого віце-прем'єр-міністра України Сергія Арбузова, галузь стала стратегічною для країни.
І ми це добре розуміємо. Вже цього року передбачається збільшення розмірів інвестування до 3 мільярдів доларів США, що втричі перевищує минулорічні обсяги.
До того ж, в агросекторі не так гостро стоїть питання з інвесткліматом, стверджують учасники ринку.
Мы даже на своем примере показали, лучше мы или хуже стали работать по сравнению с предыдущими годами. Мы больше инвестируем сейчас. Для нас это лучше Мы в данном случае, как украинская компания, мы не говорим об инвестиционном климате, мы его формируем.
Міжнародна бізнес-конференція ABC Ukraine and Partners триватиме 2 дні. У п'ятницю учасники обговорять, зокрема, можливості українського бізнесу за вільної торгівлі з ЄС та Митним союзом, транзитний потенціал країни та відкриють нові горизонти співпраці з Китаєм. Олександр Клімов, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
В «Енергоатомі» новий керівник, виконувачем обов'язків президента державного підприємства став Микита Константінов. Це не перша його керівна посада на цьому держпідприємстві. 2 роки з 2006 по 2008 Константінов був там першим віце-президентом з економічної політики та корпоративного розвитку. Опісля працював у «Київенерго», а потім заступником міністра палива та енергетики. Нагадаємо, попереднього виконувача обов'язків президента «Енергоатому» Віссаріона Кіма відсторонили від роботи за рішенням суду. Його підозрюють у перевищенні службових повноважень. У середу Кабмін звільнив Кіма з посади. 60 мільйонів гривень на рахунках інтернет-системи WebMoney в Україні досі заблоковані. У її клієнтів уже виникли труднощі із виведенням грошей. Хоча в компанії запевняють, система функціонує. Нагадаю, днями представники Міністерства доходів та зборів провели обшук у головному офісі компанії та вилучили комп'ютерну техніку. У WebMoney наразі не коментують ситуацію. По обіді на сторінці інтернет-системи у Фейсбуці з'явилася заява, цитата: «Дуже просимо не панікувати, адже ми з вами в одному човні і запевняємо, що цей човен міцний і зроблений на совість». Кінець цитати. WebMoney працює в Україні з 2003 року, її послугами користуються 2,5 мільйони українців. Міндоходів підозрює деяких керівників у відмиванні коштів, отриманих злочинним шляхом. За інформацією видання «Комерсант Україна», якщо провину доведуть, їм погрожує від 8 до 15 років ув'язнення. У Міндоходів офіційно це не підтверджують. Там сьогодні розповіли, що буде з грошима, заблокованими на рахунках WebMoney.
На підставі ухвал Солом'янського районного суду міста Києва від 31.05.13 року проведено слідчі дії на території міста Києва. Це понад 5 обшуків і накладено арешт на 16 розрахункових рахунків суб'єктів підприємництва. По даних рахунках було заблоковано рух грошових коштів у сумі 62 мільйони гривень. У нас є верховенство права в Україні, і суд вирішив питання щодо спрямування кудись цих грошей.
Чим закінчиться ця історія і що буде з коштами клієнтів WebMoney? Про це ми поговоримо з Олександром Карповим, директором Міжбанківської асоціації членів платіжних систем. Добрий вечір.
Добрый вечер.
То, власне кажучи, чим закінчиться ця історія, на вашу думку?
Мне кажется, что все будет как в случае с розеткой. Закончится все благополучно, деньги будут разблокированы, клиенты будут пользоваться сервисом, потому что все бывает в Украине не в первый раз, и надеюсь, что и в этот раз все закончится хорошо.
А чи взагалі коректно порівняти цю ситуацію з ситуацією, в яку потрапила розетка, там мова йшла про несплату податків, тут трішки інше.
Ну, принаймні так про це зараз заявляють.
Вы знаете, мне сложно комментировать 209 статью Уголовного кодекса «Уклонение от уплаты налогов», но, насколько я помню, розетки грозили примерно чем-то таким же.
Основна претензія, що WebMoney працює без дозволу Національного банку, так, і хоча експерти кажуть, що в принципі жодних проблем немає, давайте послухаємо. Будь ласка.
Якщо це платіжна система, будь ласка, у вас є дійсно відповідна технологія, у вас є дійсно програмний продукт, але ви чітко підконтрольний Національний банк, ви займаєтесь виключно тільки операціями по перерахуванню грошей. Але в цьому випадку Національний банк кожен день бачить, які гроші прийшли, які гроші ушли. Якщо виникають якісь проблеми з розрахунками, капітал платіжної системи відповідає перед учасником. На сьогоднішній момент фактично цього всього не було.
Тобто WebMoney каже, що працює не з електронними грошима, а з титульними знаками, власне кажучи, тоді претензія не за адресою чи як?
Вы знаете, сложно говорить, очень правильно сказал представитель налоговой милиции, все решает суд. Собственно, думаю, что нужно дождаться решения суда.
Добре, на вашу думку, тоді яким системам варто довіряти зараз в Україні?
Всем системам, которые работают давно и работают без проблем для пользователей.
До речі, а чого чекати користувачам саме WebMoney? Уже сьогодні з'явилися в інтернеті такі повідомлення, що складно вивести гроші.
Ну, в кризисной ситуации с любым субъектом хозяйствования, с любой платежной системой такое может случиться, поэтому заявление системы о том, что не нужно паниковать, оно более чем правомерно, и если пользователи паниковать не будут, а система в суде докажет свою невиновность, то деньги будут разблокированы и расчеты пойдут дальше.
Через що це може статися? Тобто кошти все-таки повернуть в будь-якому разі.
Я на это надеюсь.
А наскільки взагалі ця ситуація відіб'ється на ринку?
Вы знаете, как в Украине, так и в других странах СНГ, да, собственно, и в Европе система, о которой мы говорим, занимает большую долю рынка. Поэтому очень не хотелось бы, чтобы на украинском рынке она не была представлена, и чтобы украинские пользователи пользовались электронными деньгами каких-то зарубежных компаний, которые вообще в Украине не присутствуют.
Взагалі, ті платіжні системи, які мають дозвіл НБУ, вони захищені від таких ситуацій?
От того, что им вменят уклонение от уплаты налогов, я думаю, что в нашей стране, как и в любой другой, все решается в суде, поэтому никто не застрахован от такой ситуации. Поэтому прогнозировать нельзя ничего, но все работали легально, До позавчерашнего дня. Надеюсь, что после того, как система WebMoney выяснит свои отношения с налоговыми органами, рынок и в дальнейшем будет работать абсолютно прозрачно, легально и удобно для пользователей.
А взагалі немає суперечності між намаганням Нацбанку залучити гроші в економіку і ось такою ситуацією, на вашу думку?
Ну, мне кажется, что Национальный банк более чем заинтересован в том, чтобы система продолжила работу на рынке и максимально быстро эта ситуация разрешилась, поэтому будем надеяться на то, что Национальный банк приложит все усилия, чтобы не было паники среди пользователей системы электронных денег.
Дякую вам. Нагадаю, Олександр Карпов, директор Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем, про те, кому варто довіряти. Увійшли в піке. Біржі Азії пережили непростий день. Основний японський індекс Нікей за день торгів упав більше ніж на 6%. Спрацював ефект доміно. Сильних втрат зазнали також біржі Китаю, Індії, Таїланду та Філіппін. Чим зумовлене падіння та як воно загрожує економіці регіону, далі у сюжеті Ольги Дацюк.
Падіння азійських бірж аналітики пояснюють просто. Прихильні до Азії інвестори спрямовують кошти в інші сховища. А все через натяки Бена Бернанке, голови Федеральної резервної системи США, щодо можливого згортання програми із купівлі американських боргових облігацій. Це може призвести до послаблення долара щодо єни, а відтак і сповільнення азійської економіки.
Japan ist der Leidtragende der bösen Worte.
Від заяв Федеральної резервної системи США постраждала найбільше Японія. Саме індекс Нікей зростав найбільше за рахунок потоку міжнародних ліквідних коштів.
На фондових ринках світу розпочався ефект доміно. Впали біржі Китаю, Таїланду та Індонезії. Дещо знизилися і європейські фондові індекси. Стабільність повернеться на японські ринки в міру відновлення економіки країни, заявив голова Банку Японії Харухіко Курода. За словами політика, реальна економіка країни зростає. Фінансові ринки заспокояться, оскільки вони завжди відображають позитивні зміни в економіці, запевнив глава японського центробанку. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Світовий банк знизив прогноз цьогорічного зростання світового ВВП на 0,2% з очікуваних раніше 2,4. Про це йдеться в звіті організації. Зокрема, аналітики переглянули і прогнози для Китаю, США та Єврозони. Погіршили прогноз і для України. На думку фахівців Світового банку, через бюджетний дефіцит та зовнішній борг ВВП України зросте лише на 1%, а не на 2%, як прогнозували раніше. Національним резервам австралійські гроші. НБУ у травні купив майже 400 мільйонів австралійських доларів. Таким чином, частка цієї валюти в золотовалютних резервах збільшилася на відсоток до 9,5. Аналітики зазначають, що на поповнення резервів Нацбанку спонукало тимчасове зниження вартості австралійської валюти у травні, яка, втім, протягом найближчих 1,5-2 років відновить утрачені позиції.
Сейчас хороший момент для покупки австралийского доллара, потому что он очень резко снизился в цене. Банк Австралии понизил процентную ставку. Во-вторых, давление на австралийский доллар оказывает намерение Центрального банка США пойти на сокращение стимулирующих мер. Вот на этом фоне австралийский доллар прилично подешевел. И Национальный банк воспользовался этим моментом. Это, скорее всего, правильное решение, потому что если взять период где-то год-полтора, то австралийский доллар, вероятно, восстановится в цене.
Курка, яка нестиме золоті яйця. Миронівський хлібопродукт показав журналістам найбільший завод з виробництва м'яса птиці. У проект на Вінниччині корпорація вклала понад 750 мільйонів доларів і готується інвестувати ще мінімум 50. На що витратили гроші і чи є з цього економічна користь, з'ясовували наші кореспонденти.
Тут все у кращих традиціях вертикально інтегрованого голдингу. На власних полях своя кукурудза, а тут виготовляють власні корми. Журналістів запевняють, це найбільший в Україні комбікормовий завод.
Ми маємо продуктивність заводу 90 тонн за годину і в перспективі розширення виробництва заплановано збільшення продуктивності до 180 тонн на добу.
Із соняшника та кукурудзи тут роблять багато корисних речей. Комбікорм для власних курей, олію експортують, лушпиння йде на біопаливо або на підстілку для птиці. На Вінницькій птахофабриці утримують близько 14 мільйонів курей. За 2 роки буде на 10 мільйонів більше.
Здесь находится 2 миллиона в возрасте 10 дней, на другом участке находится 2 миллиона в возрасте 14 дней, там на третьем 30, 40.
Нині Миронівський хлібопродукт обіймає половину промислового виробництва курятини в Україні. Кожна третя курка на українських прилавках вирощена у голдингу.
Каждый час сюда поступает 23 тысячи голов птицы. Это около 26 тонн ежечасно.
Сюди курка потрапляє на 45-й день від народження. Це найбільший забійний комплекс в Україні. На сортуванні, замороженні та транспортуванні працює близько 1600 людей. Загалом на Вінницький комплекс покладають великі сподівання. Місцеві курки дозволять наростити частку на ринку і вдвічі збільшити експорт. Несподіване резюме проекту дає Юрій Косюк, голова правління та мажоритарний акціонер МХП. У таких масштабах будували вперше і востаннє.
Это был хороший проект. Ясно, что, наверное, но он настолько получился дорогой, что, скорее всего, что новые проекты, это будет, мы будем развиваться через какие-то покупки, покупки европейские, покупки русские.
Ідею вже почали втілювати у життя. Днями Миронівський хлібопродукт придбав російську рослинницьку компанію «Воронеж Агрохолдинг». Попередня вартість активу – 100 мільйонів доларів. Ганна Куріна, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
2 тижні залишилося у підприємців, щоб замінити старі касові апарати на нові. Інакше штраф 170 гривень щодня. Ініціатор нововведення – Міністерство доходів і зборів. Суть змін у тому, що податківці миттєво отримуватимуть дані про кожну покупку. Бізнес уже заявив, що до 1 липня не встигне замінити техніку. За словами очільника секретаріату Ради підприємців при Кабміні Андрія Забловського, станом на кінець травня лише 12% підприємців підключилися до реєстру електронної звітності. За процесом спостерігав Олексій Кондаков.
Рітейл затих в очікуванні. З 1 липня цього року новий закон про касові апарати зобов'язує всі магазини використовувати так звані онлайн-каси. Їхня особливість в тому, що після продажу товару інформація одразу потрапляє до держреєстру. Рітейлери кажуть, це додаткові витрати.
Такие аппараты дешевле, дороже. Это первое. Второе, они предполагают дополнительную оплату. То есть то, что мы отправляем кому-то нашу информацию, плюс мы еще за это платим. Ритейл ничего не выиграет от этого.
У торговельної сфери є вибір: або купити нові касові апарати, або модернізувати вже наявні. Більшість обирає другий варіант.
Разница в цене коэффициент 4. То есть, грубо говоря, мы можем за гривну дооборудовать его модемом или за 4 гривны должны купить новый.
Проте є й інші способи заощадити. Ось касовий апарат на основі iPad. Наразі він продається тільки в США, хоч і коштує недешево, але економить на електриці та витратних матеріалах. Але є й більш бюджетні альтернативи – каси самообслуговування.
Когда у вас там 5-10 покупок, это очень вы не стоите в очереди, потому что устройств много, и, собственно говоря, ваша лояльность к сети повышается. То есть вам не сложно как покупателю с этим работать.
Утім, про масове впровадження новинок наразі говорити рано, тож рітейлери готуються до нових правил гри.
Мы понимаем, что нам эти затраты никто не возместит, но мы делаем. То есть плачем и делаем, как говорится.
За підрахунками Міндоходів, в Україні мають з'явитися 280 тисяч нових касових апаратів. Обслуговування одного такого коштуватиме 100 гривень на місяць. За намагання торгувати без апарату порушників штрафуватимуть. Олексій Кондаков, Вадим Ільков, новини телеканал «Business».
І ще одне можливе нововведення від Міндоходів. У відомстві вирішили полегшити життя бухгалтерам. Нові зміни до податкового кодексу передбачають поєднання податкового і бухгалтерського обліків завдяки введенню системи корективів. Бухгалтери заповнюватимуть лише одну звітність. Зокрема, реформування зазнає податок на прибуток. Якщо закон приймуть у теперішній редакції, його стягуватимуть із фактичного фінансового результату за звітний період – один квартал, півроку або рік. Серед підводних каменів законопроекту експерти розгледіли встановлення рівня граничної амортизації, яку включать до собівартості продукту.
Реформирование налога на прибыль. Реформирование, которое должно привести к фактически единому учету. То есть все должно строиться на бухгалтерском учете. То есть сейчас то, что мы имеем в кодексе, это все-таки двойной учет.
Это приведет опять к искажению, вернее, к разнице между бухгалтерским и налоговым учетом в отношении амортизации, а это сразу экстраполяция на себестоимость, на готовую продукцию, остатки не завершен. То есть это сразу же поведет те же это, что мы сейчас имеем с 10% лимитом. Мы ничего не улучшим таким образом.
Третій день у Франції проблеми з транспортом. Щойно закінчився дводенний протест авіадиспетчерів, як естафету підхопили працівники залізниці. Вони теж оголосили одноденний страйк. Через це скасували майже 70% потягів всередині країни та більше половини до Італії та Швейцарії. Залізничники виступають проти скорочень та реформу галузі, які ініціює уряд. Той хоче відкрити ринок перевезень для операторів з інших країн.
Спочатку аеропорти, тепер потяги. Вранці в новинах говорили, що навіть швидкісне метро дуже спізнюється. Особисто я вже на годину спізнююся на роботу. Це проблема.
Генеральний директор британського Royal Bank of Scotland Стівен Хестер піде у відставку до кінця року. Таке рішення ухвалила Рада директорів фінустанови. Там переконані, банку потрібен новий очільник, який зможе ефективніше провести процедуру його приватизації. Нагадаю, британський уряд врятував фінустанову під час економічної кризи, викупивши 82% її акцій. На початку травня банк почав отримувати прибутки і повідомив, що скоро держава зможе продавати свої акції приватним інвесторам. Очікується, що приватизацію завершать до 2015 року. Royal Bank of Scotland – другий за розміром банк у Британії. За результатами першого кварталу 2013 року його чистий прибуток склав 393 мільйони фунтів. Ефіопія споруджує дамбу на притоці Нілу. Коштуватиме вона майже 5 мільярдів доларів і буде найбільшою гідроелектростанцією Африки. Але такі грандіозні плани не тішать сусідні країни. Ті побоюються, що влада Ефіопії не врахувала наслідки масштабного будівництва. Через дамбу Ніл обміліє, це вдарить, зокрема, по сільському господарству країн, які знаходяться нижче за течією. А ще експерти прогнозують проблеми з виробництвом електроенергії та питною водою.
مزيد من البطالة.
В агросекторі країн зросте безробіття, також суттєво впадуть обсяги виробництва електроенергії, тож дамба дорого обійдеться тамтешнім економікам.
ما يهمنا ألا يتأثر ما يصل.
Для нас важливо те, що нам не кажуть, якою буде якість води і який її обсяг ми отримаємо. Ефіопська сторона заявила, що дамба не нашкодить Єгиптові. Ми робимо усе, щоб так воно й було.
Діти за кермом. Найбільший у світі виробник авто Toyota презентував залізного коня для малечі – електричний автомобіль-конструктор. Його можна розібрати або змінити зовнішній вигляд. Машина розрахована на водіїв, яким виповнилося 10 років, хоча з легкістю витримає і трьох дорослих, та розганяється до 40 км на годину. Батьки зможуть контролювати швидкість за допомогою додаткових гальм. Деякі експерти вже назвали дитячий автокар відчайдушним кроком Toyota. Лише цього року продажі компанії впали на 13%. Однак японський виробник переконаний, таким чином компанія просто готує нове покоління водіїв.
Ми придумали, як зацікавити дітей автомобілями і навіть більше – зробити з них справжніх автомобільних фанів. Головне, щоб їх перший досвід був цікавим, бо машини – це весело.
І цифри дня. Обвал на азійських фондових біржах не зачепив Україну. Індекс української біржі навіть завершив день зростанням. UX додав 0,30%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро підріс на 3 копійки. За підсумками торгів на міжбанку долар зріс на копійку, євро подорожчав на 5 копійок. І це все. Більше економічних новин на нашому сайті. А ще ми є у соціальних мережах. За кілька секунд новини спорту. Дякую, що були з нами. Добраніч.